Якщо ви. Цей ігрок Steal a Brainrot грає, якщо ви побачите цього ігрока, кидайте на нього репорти та все, що можна, кидайте. Він скамер, він мене забрав 5 брейнротів. Ще й плюс офігенних. Одного на 3 мільйона, другого на 500 тисяч. Та я вже там не помню. Вот. Репорти, короче, кидайте, вот в нього такий скін. Якщо в нього поміняється скін, я вам скажу. Вот, що в нього тут написано. Team Sammy, це ігра. Вот його статистика, вот Семмі. Вот його сейкати. Якій я ігрі його побачив? В Team Sammy. Потім вас приглашає він на приватку. На приватку. Ви заходите. Він вам втирається в довір'я, каже: "Хочеш секретку?" Типа, да. Ви пишете, типа, да. Він вас забирає всі секретки, які вообще возможно. Зараз я вам даже покажу. Ну, у мене є, ну, мого друга приватний сервер, я зараз до нього зайду. Я вам покажу, яких в мене брейнротів нема. Вот, я заходжу, но його ви не додаєте в ДР. Де? Чао. Короче. Так. <coughs> Извиняюсь. Так, дивіться, вот. Без нікого, да? Дивіться, що в мене вкрали. Тут було челік стояв 3 мільйона клавіатура. Тут Los Tralaleritos, тут я не помню, що, я, короче, ще щось тут вкрали. І ось о два. Раз, два, три. Чотири, п'ять. Ну да, п'ять. Вот, слабо Екстинкт Тралалела не вкрали, вот. То да. Вот, кстати, мій нік. iPad 1, 2, 3, 4, ван, добавляйте мене в друзі. Ну, короче, це саме головне, що я хотів вам сказати, показати. До нього, будь ласка. Да. Я його кікнув вже. Вот. Накидайте на нього репортів, пожалуйста. Пожалуйста. І на цю ігру репортів накидайте. От тако берете оцих три точечки. Репорт. Нажимаєте вот і вибираєте любу. Scamming, scamming, exploit, cheating, scamming. Це в нас яке? Вот. Раз, два, три, чотири, п'яте. Вибрали це. Ну, далі пишете. Пишете. От.